Весна, дивовижна краса, усе розквітає, розвивається, прокидається після зимового сну, тягнеться до теплого сонечка. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Саме навесні є дуже важливі екологічні дати, одна із котрих – День довкілля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році президент України на підтримку ініціативи Міністерства охорони навколишнього середовища ухвалив своїм наказом відзначення кожної третьої суботи квітня Дня довкілля. Що таке довкілля? Це сонце і місяць, і блискавка, і грім, і хмарки, що з неба привіти шлють всім. Це вітер веселий, що з травами грає, ранкова зоря, що у небі засяє, струмочок маленький, що швидко біжить. Земля, де ти ходиш, вода, що ти п'єш, словом єдиним довкілля назвеш. Воно дасть тобі силу, наснагу, дозвілля, бо сам ти також частина довкілля. Бажання знати якомога більше про природу й довкілля було завжди притаманне людині ще з перших кроків її розвитку. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, і всюди казка оживе. Гляньте довкола, який зелений, чарівний і красивий світ. Кожна квіточка вам на радість, кожна рослинка для здоров'я. Полюбіть цей щедрий світ усім своїм серденьком, зачаруйтеся ним. Ніколи не знищуйте, не ламайте, не марнуйте того, що так щедро дарує земля. Це вона кожному з нас дарує синє, бездонне небо і чисту водичку, заквітчені луки і зелені ліси, широкі степи і безмежне море, високі гори, дзеркальну гладь озер, щоб ми були на цій землі щасливими, здоровими, добрими і люблячими. Кожна рослина, дерева, пташина – то все чудова наша Україна. Наше завдання – зберегти природу для мене, для тебе і всього народу.
Ми всі діти природи, усім, що маємо, завдячуємо їй. Вона з віку мудра, немає нічого величнішого від неї, дбайливої покровительки всього сущого на землі. Недарма наші предки казали: бережіть природу для людського роду, її подих – Божий дух. Давайте пригадаємо правила поведінки, яких нам усім треба дотримуватися, щоб майбутні покоління могли насолоджуватись та спостерігати за чудовим світом природи. Не ламай гілки кущів і дерев, не обривай листя й цвіту, не псуй кору дерев, не рви квітів на лузі, в полі, в лісі, не висмикуй гриби, а зріж ножем, щоб не пошкодити грибницю. Не топчи і не збивай отруйні гриби, бо ними лікуються дикі тварини. Не лови метеликів, бабок та інших комах. Не руйнуй мурашників і не вбивай жаб. Не лови диких тварин і птахів. Не галасуй у лісі, лузі, парку. Не залишай багаття в лісі. Природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду причинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби і оберігай. Підемо в гості ми до матінки природи, у світ квіток із лісом розмовлять, де музика дощу лунає у негоду. Почуй її і не будеш сумувати. Ти подружись з природою, мій друже, щоб полюбить її, потрібно знать, як рибка з морем, пташка з небом дружить, їх необхідно всіх оберігать.
Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.